Верховна Рада ухвалила зміни до закону про охорону дитинства. Зокрема, зміни торкнулись статусу багатодітної сім'ї. Відповідно до закону, багатодітна сім'я – це сім'я, в якій виховується троє і більше дітей. До складу багатодітній сім'ї також тепер входитимуть діти, які навчаються за денною формою у загальноосвітніх, професійно-технічних та вищих навчальних закладах до закінчення навчальних закладів, але не більше, ніж до досягнення ними 23 років. І весь цей термін сім'я користується пільгами, проте законної чинності ці зміни поки не набули.
На сегодняшний день законодательная база дает нам право говорить о том, что многодетная семья, в которой воспитывается пятеро и больше детей, имеет право на льготу при поступлении и обучении на платной основе. О том, что будут внесены изменения и вот эти границы трое либо пятеро детей, ну, подождем, когда будут уже официально зарегистрированы в средствах массовой информации.
У чинному законодавстві цією пільгою користувались сім'ї, в яких п'ятеро і більше дітей. У Слов'янську нараховується приблизно 520 багатодітних сімей.
При наличии трех детей и больше до 18 лет. То есть если трое детей несовершеннолетние, эта семья многодетная уже, и она пользуется всеми льготами. Основные льготы, которые на сегодняшний день действуют, это 50% скидка на оплату коммунальных услуг по жилью, где же проживает эта семья, получение бесплатных путевок для оздоровления детей в течение всего года. Кроме того, это бесплатное приобретение по рецептам медикаментов, которые необходимы для лечения детей. Это льготы на проезд.